Усім привіт! Новий автомобіль на каналі Авто тут Вінниця. Ніссан Кашкай, 2013 рік, 1.5 дизель, двигун К9К, економний, 5-6 літрів дизеля, розхід, коробка 6-ступенева, 193 тисячі пробігу. Дуже в хорошому косметичному та технічному стані. Колір білий перламутр. Двигун працює ідеально. Диски R18, резина всі 4 літо. Автомобіль в хорошому технічному та косметичному стані, без ніяких нарікань, без ніяких пошкоджень. Знаходиться територіально Вінниця. Багажник чистий, охайний. Пробіг автомобіля 193 436 км. Має навігацію, двохзонний клімат-контроль, коробка шестиступенева, датчик дождя, датчик світла, мультируль, повний електропакет, шкіряний салон, алькантара, панорамний дах, дуже збережений, коврики резинові оригінальні, заднє сидіння, стан шкіри все як нове, все пахне. Майже ніхто як навіть не сидів, не їздив ззаді машину, все як нове. Структура шкіри, все просто ідеальне. Також двері, також все. Повторю, пробіг 193 тисячі кілометрів, двигун 1.5, працює просто ідеально. Немає на двигуні ні окислень, нічого. Тосол чистий. Двигун працює без ніяких нарікань. Камери 360, камери в зеркалах, камера назад. Високий кліренс. Високий кліренс автомобіля. Покажу фото-відео знизу. Двигун працює добре. Кого зацікавить, телефонуйте, номер 0677 758 1544. Всім гарного дня, все буде Україна. До побачення.